Добрий вечір, шановні глядачі, ті, хто щойно приєднався, ви дивитесь, яке там воно? Не сімейна?
Татара влог програму.
Татара влог, програма Татара влог.
Татара влог.
Вас вітає політично пригнічуюче шоу.
Плак-плак, удар.
І сьогодні ми будемо обговорювати державну зраду.
Плак.
Уявляєте, що, коротше, противники – це депутати, які проголосували сьогодні за знищення незалежності НАБУ.
Ого.
6 чи скільки.
Ось Вацак, от я Вацака вже убив. Щас іду за Бужанським. Вон Бужанський, на, сука.
Бужанський, да, Бужанський, блядь.
Бужанський мене убив, блядь.
Сука, блядь, пидорасы.
Хто? Депутати?
Да.
<laughs>
Не, Шабунин.
Хорош.
А де це? Откуда мене збили?
Short, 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 два short.
Апарти, апарти, апарти.
Два short.
А, ззаду виніс, прикинь.
Діма, Діма, не виходь.
А я.
Ой, який гарний в нього цей розміновувач.
Це диви, блядь. Є, Бужанський получив хедшот, я бачу, як його мозок розлетівся по стінці. Так, депутат Мамка. В'їбав злетіла, щоби панамка. Є, лежить.
Це хтось типа в чаті говорив, чи що?
Це СБУ проривається. Татара, блядь, пошел нахуй отсюда. От, Олег, що ти туди убіг? Умирать? Зловив молік і вмер в одиночку.
О, вони всі вийшли на природку.
Ну, от, бачиш.
Да, вони всі троє.
<laughs> Ну, я тобі казав, що буде.
Та ти накеркав, блін, і я виглянув за тебе.
<laughs> На Керкер, Керкер, блядь.
Накеркав, ти накеркав, блядь.
Купуйте, блядь, пылесос фірмі Керкер.
Тянули мене, блядь.
Йобана Верховна Рада.
Що таке? Що тобі не... Це ж нормально.
<laughs>
<laughs> Ну, не дивуйтесь, це Олег, пацани.
Включається якось Татаров і Олег, типа, і Олег йому каже.
Здорово, братан.
<laughs> Паркур.
Оп, оп, хоп, хоп.
Оп, оп,
Оп, <laughs> оп,
Оп.
оп.
оп. Диви, на голову
<laughs>
Все, все.
перепригнув мене.
Я на голову стрибану. Оп.
Оп. О, я придумав слоган Хахастрайка. Граєм і угораєм.
Сука.
Та не пизді,
Тихо.
І це...
Вань, блядь.
Ну, блядь, ну це ж слоган. <laughs> І ще й убили, блядь. Знаєте, який смішний сьогодні бачив прикол? Там, де типу Поворознюк каже: Вова, їбаш нас, блядь.
<laughs> Хорошо.
<laughs> Скажи. Татаров хуй, пішов ти нахуй. Соси гамно і Єрмака потрахуй.
Лежи, очко.
<laughs> А я нагадую, ви дивитесь пригнічуюче політичне шоу «Вечірній Хахастрайк».
Ні, плак-плак удар. Ну ми ж, блядь, говорили.
А, плак-плак, плак-плак, удар. Удар треба що-то там протилежне, антонім на удар, що є? Антон, на удар, що, який антонім? Ти ж Антон, ти ж антоніми маєш розбиратися.
Що, пішли, похуй, ну.
Капець. По моє лице, коли узнав, що Антон не розбирається в антонімах. Ого, дивіться, зато Антон розбирається у кілах.
Ззаду забрав.
Коли весь світ, що то там, я лину у пустоті. І що то там на самоті.
Там не такі слова, але окей.
То він тебе ще ж в спину класний.
Ва! Єбать!
А це рубрика по-царськи.
<laughs> Єбать!
Кабанчики ззаді. Ззаді прийдуть, вже йдуть.
Бля, це рубрика по-царськи була. Це була вона.
<laughs> Хорош. Боже.
Граната. Ні. О!
Що ти бігав туди-сюди?
Що ти делал? Я гранати шукав.
<laughs>
Сейчас флешку даю. Раз, два, три. Виходим.
Охуенно.
Охуенно, блядь. А чё ты стоишь, Дим?
Охуєнно вийшли.
Охуенный смок.
Нет, то если выходит, то надо выходить.
Так виходь, дивись.
На лонге это. Сука, так выходь! Спасибо за смок, нахуй. Понятно, ніхто не пішов мід, блядь.
А ми це самовбивство.
В смысле, блядь, ми со смоками йдемо мід, блядь, через шорт.
Бачиш?
Сука, ебать ты гнида, Ваня, блядь.
Это пиздец.
Ну тут нема, от тут, да, от він. Ну, всі ми знаємо, що це за рубрика.
Олег!
<laughs> Олег, Олег.
А!
Зустрічають.
О!
А де бомба?
А ось.
Отут.
Єбать.
<laughs> Та ї... Ох, жесть.
Піт, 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 піт.
Не диви. Вова контужений хуярив гранату.
Хуяра, блядь, хворий.
Льоху? Блін, ти
Бля.
Ну, шли троє там от дальше, зліва.
На лангу. Ой, ти диви, Антон, що робить, всліпу його.
Вон він був.
Охренеть.
Ну, типу, ти до них ідеш, ти з бомбою, Ваня.
Ну так, я штурмую всіх.
Ваня, на Б. Просто на Б.
Граната. Пам.
На.
Фейкує.
Біжи, біжи.
Давай. Давай. Хорош, блядь!
О.
Вот так-то.
Нида, блядь.
Бомба під Б, да?
Бомба.
Да, уже на Б.
Да. Вже задимілили скільки.
Задимілили.
Слухай він.
Слева в тебе, блядь. Обережно, бо в'єбе.
Так ти бачиш, що він робить вообще?
Та, блядь.
О, ну то конечно. Хата.
Ей!
Ей, хата!
<laughs>
Ту-ду-ру-ду, ту-ру-ду, ту-ру-ду.
Хата на хату.
Ей, хата! Значить, треба приколи якісь мочить. Типу, як щось прикольне робить.
Та, зараз до приколів.
<laughs>
А зараз до приколів. Верховна Рада. <laughs>
Знищила українську державність заради корупції. Ха, блядь! <laughs> Ой-ой-ой, тенькою спалився, пацани, оттуда не виходить. Оце було гарно.
Кіберзварич.
<laughs> Кіберзварич. <laughs>
Записуйтесь на мої курси Counter-Strike, качайтесь, прокачуйте скіли, ейми.
Топай, Паш.
Хорошо, жить. Оп. На нахуй!
Ха-ха-ха-ха-ха. Карабос, карамор, зан.
Тренчик, от би тренчик, от би тренчик.
Жодного трейна, блядь. Не в мою зміну.
От би тренчик. Хто не хоче тренчик, той тільки на Дасті грає.
Трейнчик?
Отаке.
Да.
Хто не хоче тренчик, у того на шляпі птенчик.
Бем. Це ти теж виріжеш, да? То це я виріжу.
Ну це уже не знаю, Антон.
Нормально. Та похуй дим.
Тут десь світову кинули.
Світову швидкість скинули.
Так. Так.
Тормозять, значить, блядь.
<laughs> Значить, галактика опять стискається.
Гальмують.
Ну, там, я хавешку беру, хавешку.
Погнали. БВГДш.
Да, Олег на А.
Хавешку. Христос воскрес, блядь, хавешку беру.
Башка.
Все, хлопці, дякую всім, гарного вечора.
Ой, давай.
Це було супер хуйово. Я сподіваюся, коли-небудь повторимо ще.
Хуйо, Верховна Рада, дебіли, президент мудак. Всім дякую, з вами було Татаров лох, Єрмак хуй.
Да, татара влог.
З вами було яке там політично пригнічувальне шоу «Плак-плак пестощі». Ха-ха страйк. Ща, ща, каракас, зан.
Дімон, тебе тип там пока?
Да.
У! Один там був.
М-ку скинь.
М-ку скинь.
М-ку скинь.
Вон Олег, блядь, М-ку скинь, сука. Поняв, який Олег іменно стерв'ятник.
Ти на шифту виходив, тобі треба було. Ну, поняв?
Та ні, ну це, ну, блядь.
За огонь на лоб.
Ти.
В апсах. О! Shift, не топай, блядь, йобаний хуй.
Shift.
Блядь.
Єбаний хуй не топай. Єбаний хуй не хлопай. Єбаний хуй танцюй, бо ти танцюючий хуй. Шикарне настроєння в мене.
Все, давайте, 5 хвилинок і погнали.
Що та ти то знаєш?
Да.
Настроение, блядь.
Що та ти то знаєш? А-а-а.
Да.
<laughs>